Привіт. Ой, що це я? Що це я такий? Отак. Привіт. У цей дуже класний день. Класний у сенсі погоди. Сьогодні теплесенько, сонце світить. Це сьогодні у мене перше січня. Вчора Новий рік святкували. Всім з чата привіт. А, подарунками там хтось ділився, хтось дулями, такі як я. Але в цілому атмосферка була класна. Це я про чат Психочеба. У мене чату ще, мабуть, нема. Бо сьогодні перше січня, але в мене відео викладаються із, не знаю, місяць-два затримкою, то може це вже буде чорті коли. Подивимось, яка буде динаміка. Отож, про що мова? Я сьогодні виперся на сонечко, взяв з собою всі свої е, тулзовіни. Блін, я завжди дивлюсь відео, пацанів такі класні завжди оці коврики, е, всякі набори, там, всяке. Коротше, вони підготовлені, світло, штативи, вони все бачать, все знімають. У мене це садові меблі. <laughs> Отакий пензель. Правда, в мене викрутки. Я у пацанів такі теж бачив. Вони крутяцький набір. Не дуже дорогий, але я ним дуже задоволений. Він все робить, що треба. А, палички, ватне диско, зубна щітка, спіртик, попити. А, і сьогодні у нас на чистку попадає пацієнт з мого минулого закупу. Це вішка. А, чорна. Вона мені сподобалась, бо чорних у мене нема. І вона була на підставочці. І я думаю, блін, мені треба підставка. І я її забрав. Отака красотка. А, не комплект. Є живлення, є сенсор, є кабель і одна нунчака. Все, більше нічого. Але десять євро. десять євро — це халява. Треба було взяти. Я навіть тоді казав, навіть якщо підставочка просто буде працювати, то я вже задоволений. О, тут все ціле, до речі. От на білих у мене оці кришки поламані. Тут всі цілесенькі. Ну, вона виглядає така, більш-менш нормально. Зашкрябана, звісно. І отут мені щось ця шторка трошки не подобається, але може чистка щось змінить. От, ну і да, трошки вона якась захаркана. Треба перевірити, чи вона включається взагалі. Зараз перевірю. А, ну і, як завжди, перевірка на сюрпризи. О, а ще, може я лакі? Ні, я не лакі. Карти пам'яті нема. Окей. А, плюс мені порадили відос, як перепрошувати. О, вибачте, в мене ворота відкриті, я з котом гуляю. Щоб кіт не втік, треба слідкувати.
Кіт. Де мій кіт? Оце дуже я до- задоволений придбанням а, цього Apple AirTag. Кіт гуляє у мене по вулиці. І я отак, коли не знаю, де вона, хожу з телефоном, а в неї на спинці прикручений, опа, десь тут. Сигнал слабкий, але кіт десь тут. До неї прикручений цей AirTag, і я її можу знайти. О, клас. І коли воно розчехлиться, я бачу, де мій кіт. А ось і мій кіт. Кайфуйся, привіт. Я тебе знайшов. Гуляєш? Гуляй. Так, а перед тим, як почати чистку, давайте чекнемо. Як завжди. Опа. Зазвичай мені щастило. А ну, буде сюрприз. О, що шуршить, що шуршить. А якщо шуршить, то що? То там щось є. А ну, виходь. Хто там? Опа, о, <laughs> ха-ха, Mario Kart. Nice. А я такий самий купував. Ну, блін, клас, мені подобається. Це як кіндер-сюрприз. Береш Wii, <laughs> і там завжди диск. Хтось, хтось неуважний забуває там диск. Блін, а що з ним таке? Може, йому вже і гайки. Ну, перевіримо. Ну що, рідненька, готова ти до перевірки на прибульців, до чистки. Блін, тут якісь ще кронштейни кріплення, вона, мабуть, якось і вішалась, чи що? Чи, мабуть, на стіну. Це треба дивитися інструкцію. От би знайти з коробкою колись і дізнатися все про консолю. Чи треба не лінитися і пошукати в інтернеті інфу. Бо я ж кажу, я як цей е, перше, першовідкривач. Я щось бачу, такий, блін, що і таке буває? А потім ще щось бачу, такий, блін, що ще й таке буває. І, і я не знаю сам, що мене чекає. А, і з цієї шопери, хто вже не знає там, хто відос дивився, отака штука. Я йду такий, типа, що це таке? Я побачив оцю зону, думаю, блін, ну це ж PlayStation, це ж не просто так тут хрестики-нолики. Бачите, тут і така кнопочка Якийсь лінк, щось, якесь пьоришко. Ну, я здогадався, що це типу графічний планшет. Але хто знав, що він існує? Я ні. Прикольно, прикольно. І там поруч ще диск був. Тобто це прям мені пощастило. А, і як мені пощастило? Оце плюс оце, плюс оце. Якщо не помиляюсь, двадцять євро. Або двадцять п'ять, або двадцять. Десь там в минулому відосі я е, точно казав ціну. Ну, хай навіть двадцять п'ять. Прикол, прикол. Я дивився, оця штука сама по собі п'ятнадцять, наче. Коротше, клас. Оце. А і вже потім я такий роздупляюся, а як її підключати? Ні кабелів, нічого немає. Я думаю, ну ладно, мабуть, як джойстик без проводів підконектитись до пі ес три. Але виявляється, тут є отакий донгл. І я, мать його, везунчик, що він тут на місці, бо його могло б і не бути. Ну, хто оце такий заботливий, не, не загубив його, вклав сюди в відсік і мені на барахолочку приніс. Дуже, дуже класно. Ще не, не пробував я, що це таке, бо ще лежить на карантині, це ж в мене, як завжди, мішок. В хату я заношу тільки в мішку на зберігання, бо ви знаєте, телевізор і історія з телевізором — це було неприємно. Тому все на карантинах. Оце сьогодні виніс його подихати. Що сьогодні переберу, то з карантина перебирається у, у зону робочу. Ну що, так, вже ми розбирали вішку білу. Я трошки знаю, що де. На жаль, у мене немає ніякого штатива, чи, чи я камеру не буду зубами тримати, тому я поетапно буду відкривати і включати камеру, бо прямо наживу знімати все, що я роблю, у мене просто фізично нема можливостей. Тому step by step. Невеличкий коментар. Тут оцей е, хрестиком, то, що у нас називають хрестиком, це в світі називається типа Phillips Screw. А оце не знаю, як називається, але це, бачите, це така три, не хрестиком, а трьох, три лучі. Коротше, якщо нема такої викрутки, то нічого не вийде. Тому треба мати оцей крутейший набір або подібний, <laughs> щоб, щоб розібрати. Тому я вже казав, так вийшло, що він в мене є, і я дуже задоволений. Тобто тут половина гвинтиків хрестик або Phillips, а половина оці трьох, трьохлучові. Тому без інструмента не дібратися до чистки. А ще у мене є отака штука. Я дуже хотів з неї почати, бо вона така класна. Я не знав, що такі існують. Я кожен раз, коли щось бачу, я дивуюся, бо я Давай, потарахти мені. Я дивуюся, бо я не знаю, що існують такі моделі. Я її побачив, і це в той же день я купив оцю, і потім побачив цю, такий, блін, клас, я її хочу. І, і купив оцю. Гляньте, яка, яка вона прикольна. Такий форматик, е- красива. І в неї з комплектом все класно було. Е- всі оці ремоути, кабель живлення, всі сенсори, тюльпан, скарт, е- кабель якийсь ще, всі нунчаки і оригінальні ці контролери. Яка ще приблуда, я навіть не знаю, що це таке. Що це за якийсь екстендер. Треба буде виясняти, що це таке. Lock. Unlock. Що це за приколя? Уявлення не маю, що це. Треба буде розбиратися. От, один просто в гарному стані, інший ще в калоші в такій гумовій. Теж наче непогано. Ну, все треба мити, все треба чистити, але вже спочатку з'їм жабу, а потім конфетку. Ну що, з болтиками завершено. Дуже їх багато, блін. Я не знаю, скільки. Більше десятка треба з різних сторін накрутити. Але ми це зробили. Так, тепер відкривається кришечка. І тут оцей конектор треба обережно висмикнути. Ой, це треба краще пінцетом робити. Однією рукою не буду. Ні, ну на перший вигляд, ну, чистенька. Не бачу цього тарганячого посліду. Зараз буду далі колупати. А, так. Зняв. Ну, вона всередині мені дуже подобається. Вона чистесенька. Трошечки пилу, але зовсім не критично. Не знаю, не... немає до чого докліпатися. Метал дуже класний. Бо білий я розбирав, там він ржавий був, я трошки підчищав. А ця прям класна-класна. Не знаю, чи буду я повністю знімати привід. Може так пройдуся оцим пензликом зараз. Або вже, якщо я тут, то розберу. Трошки вентилятора прочищу. Ну, вона дуже класна всередині. Не бачу проблем.
А, ну ні, все, я далі не бачу сенсу туди лізти, бо вона чистесенька. Зараз я пройдуся щіткою, бо тут навіть метал такий блистючий, що вона як нульцева. Пройдуся щіточкою, протру вентилятор та буду, мабуть, назад скручувати, бо мені тут нема що робити. Тут пластик ззовні тільки потребує трошки уваги. По, покручу ці решіточки, почищу. Вентилятор почищу, як вже сказав. Навіть не знаю, дарма відключав привід. Все дуже-дуже класно. Так, може комусь знадобиться ця премудрість. Дуже довго не міг підключити назад оцей е, шлейфик. Що це, мабуть, живлення чи що це? Оцей. Бо він дуже-дуже короткий. І я як тут не вигибався, в мене не виходило. Але виявилось, що він... Коротше, його можна витягнути. Він отак спочатку вставлений сюди, а його так можна вийняти, і тоді він трошки довший стає. Бо інакше я не знаю, як би я сюди дістався. Ну все, у мене сонечко вже сховалось. Поки я тут збирав, по... покрутив трошки болтики, привід на місце поставив. Хотів відмити, не знаю, під яким кутом показати. Вона всередині така чистенька, оце, мабуть, сама нова вішка, що в мене була в руках. Із а, дві білих і це третя чорна. І не знаю, як передати. Але хтось її, чи не знаю, чи намагався чистити, чи що. І хтось так її бідненько пошкрябав. От би, якби не ці подряпини на корпусі, вона б така була класна. Але хтось перестарався тут трошки. Ну нічого, зараз беру. Заберу її тепер уже на тест. Диски є, нунчаки є. Запущу її, як вона себе поведе. Якщо зараз... Та ні, я вже, мабуть, не встигну. Не встигну другу, бо сонце сіло і дуже похолодало, і кіт в мене вже голодний десь бігає. Мабуть, я поки це все зберу докупи, вже буде і вечір. Добра, добра консолька, чистенька. Оце мені шторка трошки хвилювала, що вона така якась розхлябана, але теж в порядку, зараз протру її ще і буду збирати вже до кінця. В принципі, готова. Трошки освіжилася, хоча вона і була непогана. Але неприємна неприємність у мене сталася. Один болтик я впустив. І так як я сижу на штучній траві, я не знаю, я його не можу знайти. У мене є навіть магнітики, бо цей набор викруток, він включає в себе намагнічувач, розмагнічувач.
Тут є два магнітика. Я вже пилососив цю траву з цими магнітиками. От просто він в мене впав, я навіть відчув, як він в мене вдарився по, по моїй калоші. А далі а, траєкторія невідома. Сидів з магнітиками, пилососив, пилососив. Не можу знайти. Не знаю, може ще трошки спробую. Але м- немає, коротше, одного болтика. Непрофесійний підхід. Ну, буду знати тепер. Буду думати наступного разу, що я роблю не так. У мене навіть був цей магнітний коврик, він, звісно, на рубль двадцять, як то кажуть, але працює. Коротше, я не знаю, спробую ще сотий раз пройтися тут магнітиком, може знайду. О, фух, трошки пройшло часу, не знаю, скільки я витратив ще хвилин, ну, може п'ять. Знайшовся, знайшовся поганець, зараз його вкручую. Фух, блін, слава цьому набору, що він має в собі ці магнітики. Клас. І далі зніму, як вона запускається, чи все працює, буде така собі, таке собі продовження, бо сама ця розбірка, вона не про що. Треба контентуса додати. Ще на всяк випадок оцю підставочку розібрав, бо вона така пустотіла. Так, хороша рать, я тут знімаю, алло, тихо. Давайте на море. Розкричалися тут. А, розібрав підставку, бо вона пустотіла. Я думав, тут прибульці можуть сидіти. І теж так відмітити. Знову ці трьохлучові, як це назвати? Не знаю назву. Ну, коротше, болтики з трьома лучами. Що ви хотіли від нас приховати, шановні Nintendo? Чого так складно розбирати ці два шматка пластика? Це збирався я вже тікати на хату, але думаю, вже приберу цей мішок. Там е, кабелі попочистив, спиртиком попротирав, все, що чисте, поскладав. Думаю, ну ладно, і цю протру. І пішов контролери дивитися. Перший в гарному дуже стані, чистенький. Батарейки навіть всередині були, але сівші. Оце якась приблудень. Кинув у чат, і люди кажуть, що це Wii Motion Plus. Це типа штука, яка більш круто відслідковує рухи. І покусав <laughs> собака дуже. Але, сподіваюсь, працює. Поліз у другий контролер, і він... А, хтось забув в ньому батарейки вийняти. Ну і в цьому, і в цьому, і в одному все зашибісь, а в іншому все дуже погано. Блін, у мене такі нігті страшні, вибачте, це я Не робив манікюра, ще із спіртом працюю, і воно так підсвічує нігті некрасиво. Коротше, вибачте, не естетично, але є що є. <clears throat> А, да, тут виглядає не дуже класно. Може, треба буде лізти всередину. Зараз зверху попротираю оцей чехольчик. Ну, такий непоганий. Попротираю зараз. І <laughs> інтрига. Я почав у чаті питати, що там, що і як. А люди пишуть: Женя, а що це, кажуть, у тебе за... Де вони кажуть? Кажуть, а що це за він у тебе на столі? І прийшлося зняти мікровідос. <laughs> І люди кажуть, отдай, отдай, отдай. А я навіть не знаю, чи вона працює. Ще запущу, по... подивлюся. Чорна, як мінімум, світиться, а ця не знаю, буду дивитися. Зараз дотру трошки оцю кислятину, та вже точно буду на хату йти, бо, бо вже пора, пора, пора.
Сидим, сидим, Вадим, Вадим, сидим, Вадим, сидим, сидим, пердим, сидим, пердим, Вадим.